Вітаю, друзі, на своєму каналі. Прийшла з роботи і саме перше, що я роблю, це зразу ж йду до своїх малят. Хотіла вам похвалитися, це кущики, які у мене на даний час поновлення у колекції. Зрізики я замовляла у вересні місяці. І ось вже такі кущики. Красиві. Частина вже перебралася у холодне приміщення у літрових горщиках. Ось малятка, просто неймовірно красиві. Грація Каппадокія, Рунес Валентин. Який гарний кущ, прям лялечка. О, красавчики. Тут це в нас такий та Едер. Дуже гарні сортики. Милуватися цвітінням ми з вами будемо, звісно, у теплиці вже. Красота. Такі бутузики міцненькі, гарні, темно-зелені. Це означає, що їм тут подобається, достатньо їм освітлення. Все нормально. Полив у мене дуже акуратний. Використовую я полив по нижній та верхній почергово. Що це означає, я вам постараюся написати відео про важливість поливу, який він є і чому, чим відрізняється нижчий від верхового і так далі. Анастейша, навіть бутончики мені. Ось подивіться, ця картина, листочок пожовтів, це говорить про те, що проситься вже пересадитися. Вже корінчики виглядають, а тільки я бачу, що жовтий листочок, це свідчить про те, що вже потрібно пересадити чуть-чуть у більший об'єм, що я буду робити. Мій дублик Ютота, я вам розповідала, неймовірний сорт, який всім сподобався. І я вирішила собі виростити ще один кущик. Дуже він мені сподобався, і тим більше багато було по ньому замовлень, щоб мати більше череночків. А особливо милуватися його квітами, тому що це такий бутузик, знаєте, міцний, дуже такий густий, він кущиться сам, темно-темно-зелена листва, така, погляньте, дуже красиво видно.
Але коли він розцвітає, ви бачите на каналі у відео. Хто не бачив, можете подивитися. Ну, це неймовірно красиві кущики. Квіти величезні, величезні шапки. РС Ясмін. Така у мене красивий кущик, українська селекція, дуже гарний. Мерлізон, Марлізон 1 уже в мене є. Додатково до Мерлізона 2. Ну і ось тут в мене також наверху ще ціла полиця моїх новинок. Просто красуні. Ось. Погляньте, яка красива Іріол Судариня Катерина. Величезне листя темно-зеленого кольору із чітко вираженою на молодих листях зоною. Дуже красиве. Ну ось Рунес Мелба. Ось така. Вкорінювала живець Рунес Мелби, не змогла вкорінити. Але якщо в мене був живець, в мене не вийшло, я ще більше хочу мати цю рослинку у своїй колекції. Тому я шукаю, чи знову живець, зрізик, чи купляю вже готову рослину, але це в мене стає такою ідеєю, що не вдалося мені вкорінити, але я повинна любими методами її отримати. Ну, ось погляньте, краса яка. Буду спостерігати. Вон мої зонартики. По зонартикам це окрема історія. Я розповім, як я з ними бавлюсь, бо тому що це дуже цікаві екземпляри. Корінюються легко, живці красиві, а потім вони стають такими маленькими і треба дуже-дуже з ними акуратно, тому що тільки не так і вони пропадають. Хоча навесні вони виправляться і будуть шикарні, гарні кущі. Це вже перевірено. Головне зиму їм допомогти не пропасти. <laughs> Ось так. Давно я відео не знімала, вирішила вам щось показати. Дякую за увагу. До зустрічі!